Привіт, я Уляна, і сьогодні мені знімають брекети. Сьогодні я йшла в клініку з дуже дивним відчуттям. Це було відчуття радості, невідомості, а як я тепер без брекетів. Це було відчуття тривоги. Всі ці почуття, як скомбіновані зараз в мені, я в очікуванні того, щоб побачити себе без брекетів. Сам процес мого лікування прийшов ідеально. Це справді так, тому що працювала команда найкращого ортодонта, найкращого супроводу. Я розуміла, що я зробила правильний вибір, коли довірилась клініці, довірилася Мар'яні Орестівній. З Havryk Clinic я вже давно. Вони лікують мені зуби, вони видаляють мені зуби, вони ставлять мені брекети, і тут працюють справжні професіонали. Професіонали, які зроблять дуже якісно і одночасно легко. Легко в спілкуванні, легко в роботі та в комунікації. Запит мого лікування був прибрати деякі недоліки, які, можливо, були видимі лише для мене, але цю ідею я особисто